То й не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Люблю і вітер, і росу, і теплу сонечка красу, бо все це наша Україна, вона одна у нас і єдина. Нескладно відшукати Україну на карті світу. Ця древня земля лежить на південному заході східноєвропейської рівнини, проти сонця головою до чумацького возу, а ногами до синього моря. Так співали в старовину кобзарі та лірники, і населяє цю землю талановитий і стійкий народ з унікальною історичною долею, неповторними духовними якостями, прекрасною, самобутньою душею й особливим характером, у якому степова волелюбність і непокірливість поєдналася з європейською раціональною поміркованістю. Ми пишаємося тим, що Україна стала рідною землею для тисяч росіян, білорусів, поляків, чехів, румунів, татар та інших народів. Для кожного з нас Україна – це те місце, де вона народилася, де проминуло її дитинство із казкою, матусиною піснею і батьківською ласкою. Україна – це рідний дім, де завжди з любов'ю чекають на нас наші рідні. Мабуть, кожна людина вважає, що місце, де вона народилася і живе, найкращий куточок землі. Таким місцем для нас є Бобринецький край. Це край, де родючий степ, терпкі запахи чебрецю і полину, житниця України, край хліборобів. Це та земля, по якій ми зробили свої перші кроки, земля наших батьків, дідів і прадідів. І вона найдорожча за все на світі. Вона єдина, де ми почуваємо себе вдома, затишно і привітно. Мій край, мій рідний край. Поле, річка, зелен гай, краєвиди всі чудові, нам з дитинства так знайомі.
Бобринець засновано у тисяча сімсот шістдесят сьомому році, а з тисяча вісімсот двадцять восьмого року він відомий як повітове містечко Херсонської губернії. До сьогодні збереглися у місті споруди дев'ятнадцятого століття, які пов'язані з життям відомих людей. Хто проїжджає центральною дорогою Бобринця у напрямку Миколаєва, обов'язково зверне увагу на величний Вознесенський храм, який збудовано у тисяча дев'ятсот дванадцятому році архітектором Яковом Паученко. А трохи далі на золоті куполи Свято-Миколаївської церкви, збудованої в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році на кошти княжни Анни Дмитрян. Тут розпочинали творчу діяльність корифеї українського театру Марко Лукич Кропивницький та Карпенко Карий. Зупинявся проїздом на Одесу Олександр Сергійович Пушкін. На початку ХХ століття населення міста налічувало чотирнадцять тисяч чоловік, з яких двадцять чотири відсотки євреї. Тож не випадково з моменту заснування і до революції Бобринець вважався суто єврейським містечком. Нині тут проживають в основному українці. Історія народу вмирає тільки тоді, коли в душі кожної людини настає забуття. І щоб не поросли бур'янами дідівські та прадідівські могили, ми повинні вшановувати імена своїх предків, які лишили по собі незабутню пам'ять. Назвами вулиць Бобринця промовляє сама історія, складна, суперечлива, але це наша історія, і забувати про неї ми не можемо. Найстарішою у нашому місті є вулиця Леніна. Тут знаходиться наша рідна Бобринецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ять. Школі присвоєно ім'я видатного вченого, лауреата Державної премії Радянського Союзу, вченого фізика, дослідника Петра Павловича Шумилова. Після подій на Майдані було запропоновано перейменувати вулицю Леніна на вулицю Героя Небесної Сотні Віктора Чміленка. Віктор Іванович Чміленко – громадський активіст, активний учасник Євромайдану. Загинув від кулі снайпера двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. На будівлі нашої школи було встановлено меморіальну дошку Герою Небесної Сотні Віктору Чміленку, адже саме в нашій школі Віктор Іванович навчався. Він не відокремлював свою особисту гідність від гідності за свою державу. Це значить поважати і любити не тільки те, що є в тобі, на тобі, але й все те, що навколо тебе. Твоя країна, твоя колиска, твоя відповідальність.
Живуть у нашому місті справжні патріоти, адже патріотизм – це стан душі, спосіб мислення і світобачення, це конкретне життя у конкретних обставинах, коли людина відчуває, що вона у вітчизні, а вітчизна у ній, і вони нерозривні. Замініть поняття «вітчизна» на поняття «Україна» і матимете український патріотизм. Іншого й бути не може. У національній державі поняття патріотизму завжди є національним. І не біймося цього, цим пишатися треба.
Ви сьогодні є представниками від кожного класу. А це означає, що зараз тут, біля незвичайного дерева, дерева миру, знаходиться вся школа у вашій особі. Така акція проходить у нашій школі вперше. Сьогодні вся наша школа виступає за мир. Ми можемо сьогодні сказати: діти проти війни. Давайте скажемо дружно і хором.
Я Ришков Юрій, учень шостого класу п'ятої школи. Наша школа вирішила поприбирати в цьому чудовому парку, бо тут за зиму зібралося трошки сміття.
Привіт, мене звати Даша, моя фамілія Коваль. Я учениця шостого А класу Бобринецької загальноосвітньої школи номер п'ять. Я дуже люблю своє місто. Я ним пишаюся, тому що воно тут завжди цінують та оцінюють.
Ми працюємо. Ми працюємо на благо нашого міста, щоб воно розквітало, було гарне, красиве, для того, щоб дітки тут відпочивали.
Доброго дня! П'ята школа продакшн, Денко Максим. Алла Євгенівна, скажіть, будь ласка, що для вас є Україна?
Україна для мене – це життя, це повітря, яким я дихаю, це моя сім'я і це маленьке містечко в центральній Україні Бобринець. Скажу чесно, в сімдесят восьмому році у мене була можливість працювати у мальовничому куточку Бахчисарайського району Криму. Але пропрацювавши у Бобринці один рік, я зрозуміла, що це моя батьківщина назавжди. Тут народились мої діти, тут мій будинок, тут моя улюблена школа і всі діти, які в ній навчаються. Оце і є Україна.
Дякую. А скажіть, яким ви бачите шлях України до Європи?
Я переконана, що Україна швидко стане європейською країною, коли у кожному в свідомості буде почуття європейця і в роботі, і в поведінці, і в моралі. Тільки коли ми будемо разом, коли ми це усвідомимо і коли кожен із нас докладе до цього свою частиночку праці і душі, тоді тільки ми станемо європейською країною.
Мгм. Щиро вам дякую, до побачення.
До побачення.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна тепла злива стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Ми вважаємо, що кожен з нас повинен дбати про рідну батьківщину. Це наш священний обов'язок, це наша обітниця перед нашими предками, які боролися за щастя рідної землі. Хоч би що не сталося з вітчизною, хоч би які вороги не хотіли завоювати її свободу, ми усі повинні стати на її захист, бо ми патріоти, ми славні сини і дочки нашої рідної матінки України.
В якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі.
Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.